Слава Україні! Друзі, ще один автомобіль для Збройних сил України. Хочу вам розказати цікаву і надихаючу історію. Коли у мене був благодійний вечір в Італії, місто Caserta, до нас підійшов священик Ігор Данильчук і каже до мене, каже: я бачу, Ірина, як ви постійно волонтерите, передаєте автомобілі для наших захисників. А я є парохом для українців таких міст, як Caserta, Кассіно, Вілла Літерно та Ачерра. І ми би хотіли зібрати кошти і купити автомобіль для наших захисників. Звісно, що ми радо підтримали таку ініціативу і допомогли втілити це в життя. Ось ця автівка вже є тут. Волонтери пригнали в Україну, за що я щиро вдячна, пофарбували її. Ми доклалися коштами також до ремонту автомобіля і заправляємо автомобіль безпосередньо на фронт, на передову і відправляємо нашим хлопцям. Цей автомобіль по дорозі ще зупиняється у Тернополі, де митрополит Тернопільсько-Зборівської єпархії, архієпископ Василій Семенюк посвятить його і з Божою допомогою, з Божим благословенням їде до наших хлопців допомагати наближати нашу перемогу. Дякую ще раз щиро українцям у таких містах, як Caserta, Кассіно, Ачерта, Вілла Літерно. Ось ця автівка, ось так вона виглядає. Дякую, що ви не забуваєте за Україну і допомагаєте наближати нашу перемогу. Також хочу додати, друзі, якщо у вас є така можливість допомогти нашим захисникам і ви не знаєте, як правильно це зробити, пишіть нам, ми підтримуємо будь-яку вашу ініціативу і все доставимо на передову. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна.
Благословляється і освячується цей автомобіль.
Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала.
Благодаттю Святого Духа, окроплення цією свяченою водою.
Ти стріляв і скоро стріла, я набої подала.
Благословляється, освячується автомобіль це окроплення. Тим, які спричинилися до придбання цього автомобіля для наших воїнів, які в окопах під градом кулі охороняють нас і нашу батьківщину, нехай Бог сотворить їм многі і благі літа.
Зарваницьку Матір Божу ми благаєм.
Ставити ту ікону. Щоб нічого поганого вам не сталося в дорозі.
Завжди помагає Матір Пресвята.
Дякую.